Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас четвертий день турніру, потужне усилення на чотирьохзіркових героях. Всі кольори приймають участь. Ой, топ десять. Ну, давайте под... Ага, оборонка трішечки вирівнялась. Навіть вийшла в Б. Ну, в принципі, плюс-мінус непогано. Але те, що запізно трішки це вийшло. Так, ну що ж, давайте атакувати, подивимось. Кедман, Кедман. Ну тут два червоних. Кедман звичайний. Два червоних. То, можливо, синіх і залишити. Звісно, Кедмана буде важче пробити синіми. Ну, давайте, але ж червоних синіми буде трішки простіше. Ух, скільки фіолу. Ну, добре, зразу робимо кріс. Де непогано, що фіол не хотілося б підривати. Зібрати ніяк не можемо, тому давайте все ж таки взірвемо. Кедман вдари. О, ще й синій кріс. Кедмана як і не бувало. Добре, давайте так, так. Ну і взриваємо тепер сині. Так. Розбився. Лікуємось, лікуємось. Напевно, Кирюшку будемо пробивати ось так. Фіолів повинно вистачити. Ну, Гермек вже нічого нам не зробить. Добре, ну тут дуже швидко все вийшло. Поляна просто ідеальна. Так, тут в нас лікар, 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 три, чотири навіть лікарі і лісюшка. Угу. Зелений. Хто у нас є по зелених? У нас є Кедман, Лайнстрінг. Ну, таке собі. Але все ж таки змінимо трішки команду. Напевно, краще взяти зелених. Можна взяти того ж Кедмана. І, може, Меліндорчика тоді. Ось такого.
Чистки у нас немає проти Люськи. Але тут і немає нікого оверу, тому давайте так і спробуємо. Хоча тут бити нікому, можливо, треба було Кіпріота на когось замінити. Ну, добре, спробуємо так, як є. Давайте ось таке невеличке комбо. Ось таке комбо. Нам би Люсю першу пробити. Угу. Так, трієчку ось тут зберемо. Так як вони всі на альфа, то б'ють вже дуже боляче. Трішки ми Кирила не добиваємо. А як би нам зібрати? Давайте ось так обережно прокинемо. Там буде трійка фіолів. І ще буде один фіолетовий, можливо, шерханчика зарядимо. А давайте спробуємо зеленими, може і проб'ємо Кирюшку. Так, Кирюшку пробили. Добре. Робимо ось так. Трішки зайве. Так, мінус Меліндор. Але в нас є ще один лікар. Так, вмикаємо акульониша. І кого? Хоча даремно, напевно, я його вмикнув. Хоча тільки Меліндор може з нього зняти. Давайте тут пошукаємо синій. Угу. Доїхало все, що потрібно. Так, Кіпріота вмикаємо. І спробуємо Рігарда добити. Так, є. Угу. Ну, залишилось два лікаря. Ну, добре, що в нас хоч є ким бити. Давайте ось так. Тут прокинемо. Але вони будуть зараз це лікуватись постійно. Це буде затягувати бій, на жаль. Так, так. Там зберуться фіоли. Зелені під'їхали. Добре. Кіпріота вмикаємо, тоді почекаємо, нехай ультане Меліндор. А тепер уже будемо бити. Так. Ось так. Давайте ось так навіть. Фіоли зелені. Чудово. Пробили, залишився клик. Він ще може відроджуватись. Так, так. Нам би бажано зарядити ще один раз Нашого Кедмана. Але прийдеться тоді ось так. О, чудово. Зелений кріс. Можливо, йому і вистачить. А можливо, і ні. Ну, непогано так йому все одно прилетіло під крітами. Поляна жвава. Так, відродиться? Ні, не захотів. Ну, зрозумів, що сам вже не впорається. Так, добре, поїхали далі. Так, так, так. Меліндор, Меліндор, два жовтих. Ну, давайте, напевно, змінимо тоді. Все ж таки візьмемо Рігарда і, напевно, Кедмана залишимо. Кимось пробивати. Діспелити тут немає що. Рігард нам буде допомагати знімати. Ну, мультяшки вони, можливо, не заблокуються. Поїхали. Меліндор. Неприємний він, дуже потужний. Так, добре, давайте трійку зелених. Трійку синіх, там зберуться червоні. О, фіолетові під'їхали, добре. Кріс ніяк не виходить. Давайте ось так. Тоді ось таке комбо, трієчку в чао прокинемо. Угу. І ще трієчку. Чао він сповільняє в цьому костюмі, начебто. Але ми встигли зарядитись, це чудово. Угу. Так. Можна зробити так. Так. І ось таке комбо. Бажано б, звісно, пробити Меліндора першого. Так, і ось таке комбо сині, жовті фіоли. Ще фіоли повинно йому вистачити. Але щось Рігард у нас майже від'їхав. Так, не хочу поки клика заряджати. Та й Люську. Але, напевно, прийдеться в Люсю прокинути. Може, фіол закриється. Так, добре. Угу. Так, лікуємось. Ось так, синенький, ще буде лікування. Так, так, додатковий баф. І прокинемо синій в цього в клика. Ну, йому це не дуже зашкодило. Добре, давайте ось так.
І може фіол ще доїде. Ой, це, оце чудово. Отак трішки краще. Так, так. Відродився негідник. Добре, давайте чистимо поле, поки є можливість. І цей буде затягувати. Так, так. Може доб'ємо. Добили, чудово. Зелені. Б'ємо і, і знов відродився. Це його відродження, і він після відродження ще ману собі докидає. Ось це не дуже приємно. Так. Вдаримо, прокинемо фіолетові. Ну, полянки чудові. Поки що все дуже добре. Поїхали далі. Так. Рігард. Рігард. Мультяшка. Неприємний. Кедман теж мультяшка. Тут всі мультяшки. І навіть один скляний грім є. Давайте так і підемо, спробуємо. Нам головне багато фіолетових спочатку мати. Але їх небагацько. Добре, давайте ось таке комбо невеличке прокинемо. Да, жовті б тут були доречні. Фіол. Немає фіолу. Давайте ще пошукаємо фіолет. Так, знайшли кріс. Прийдеться підривати. Звісно, не хотілося би, але це прийдеться зробити. Дуже погано, що все полетіло без бафів. Так би вже, напевно, впорались. Ну, дивіться, як акульонишу прилетіло. Прийдеться лікуватись. Так, так, вмикаємось. І давайте чистимо поле. Може, Рігарду і вистачить. Ні, не вистачило. Всі кріти познімав. Ну як так? Добре, давайте ось так і ось так. Ай, лікується. Добре, тут сині. Треба акульониша рятувати. Без акульониша ми тут нічого не зробимо. І не дозарядились. Добре, давайте ось так, хоч зелені зберемо. Як же вони пробивають боляче. Зараз грім може нас і поховати.
Ось вам і Рігард. Добре, давайте ось так, там зберуться зелені. Так, тихенько. Як же ж боляче. Лікуємось. Контра. Давайте все ж таки спробуємо пробити. Ні, якийсь непробиваємий цей Рігард. Добре, давайте прокинемо сюди. Бив контру. Вдарив, але йому щось це не дуже. Треба чистити поле. Знов лікує. І ми не витягуємо. Ж кажу, без акульониша навряд чи ми їх проб'ємо. дев'ятсот, нічого собі. Давайте спробуємо Кирюшку дозарядити. Ні. Вони луплять і луплять. Добре, давайте ось так. Може знизу синій доїде. Ні. Давайте тоді ось так. Ну дуже багато щось не нашого камінчика. Все, Кирюху добили. Давайте ось так. Фіол. Ах, не закрився. Мінус кіпер. Ну, все, тут не витягли. Недооцінив я Рігарда. Треба було брати жовтих, бо жовтих дуже багато було. Можливо, я б і впорався. Ще й добили цього. Ну, ось і маємо першу поразку. На жаль, ще й в нулік. Так, ну жовтих багато було. Можливо, ми б його пробили. Ну, щось вони дуже потужно пробивали. Так і їдемо. Просто не витримав мій акульониш тих тичок. Так, ну добре, давайте ось так. Тут прокинемо ось так зелененьке. У нас буде тут фіоли. І знову всі, ну дивіться, що виробляють. Всі скинулися. Просто цікаво. Так, пробиваємо. Не вистачило. Повинні добити. Добре. Ну, треба чистити поле. Це відлікує, звісно. Але немає поки варіантів інших. Так, зелені, сині, це чудово.
Так, в контру. Люся не від'їхала. Ну, добре, допоможемо їй. Давайте зарядимо Кирюшку і підлікуємось. Погано, що акульониш злетів. Добре, давайте в нього прокинемо. Так, все одно непогано йому прилетіло. Треба, напевно, його забрати. Так, так, так. Прокинемо в пустоту. Добре, тепер ось так. Ну і будемо Рігарда намагатись добити. Ну, тут комбо все вчасно спрацювало. Ну, а там, звісно, недооцінка зіграла злий жарт зі мною. Треба було брати жовтих. Ну, але топ один ми зайшли. Оборона Б, в принципі, непогано. Давайте дивимось рейтинг. три тисячі п'ятдесят дев'яте місце. Ну, дуже далеко. Ну, подивимось, що буде завтра. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.